Христос воскресе, мої хороші! Щиро вам дякую за підтримку, мені дуже приємно. Велике вам дякую. Сьогодні спілкувалася з донечкою, з синочкою. Свято сьогодні, так, Великдень. Христос воскрес. Так, мої хороші, що ви там робите, чим займаєтеся? Завтра хочу вас, ну, буде у мене такий стрім, так? Завтра я буду підгодовувати полуничку. Поки я буду її поливати зранку, сьогодні не вийшло так. Сьогодні допомагали дитині, відвозили два гранати, ті саджанці граната, які ми викапували з вами, так у мене є стрім. І допомагали дитині, відвезли, щоб він в руках наніс, бо пляшки та й машиною, автівкою відвезли. Христос воскрес. Так. Завтра зранку, поки вона буде поливатися, я буду готувати так добриво. Отже, ну, розчин для добрива так разом з вами будемо робити. Капля буде увімкнена. Якщо завтра буде, ну, буде водичка, так, то буде поливатися. Якщо не буде, то поливатися не буде, буде підгодовуватися тоді, коли буде полив. Так я говорила вам, бо коли сухий цей ґрунт. Я поливала її вчора, але ж там не вся Азія така собі. Треба буде пополивати. Ну, ось так. Ось так. На завтра такі плани. Так. Запрошую вас. Завтра буде стрім. Будемо поливати полуничку, підгодовувати. Ось так, мої хороші. Ще попереду треба буде підгорнути картоплю. А завтра буде це цілий день у нас праця на городі. Так, а ну, сонце буде, то щось у хаті буду робити. Ще пеларгонії треба обробити. Ну, є чим займатися. Ну, ось так. Дуже шкодую, що я сьогодні залишила телефон свій дома, він був увимкнутий в зарядку. То цікавий получився б стрім сьогодні. Шкода, що залишила дома. Шкода. Більше так не буду робити. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі, далі буде.